Shock the system.
Усіх вітаю, з вами традиційно Майк. Десь рік тому телеканал Київ анонсував трансляцію серії тайтлів із загальною назвою Марвел Аніме. Я ще тоді зробив міні-огляд на аніме «Залізна людина», кому цікаво, знайдете на каналі. Так ось, сьогодні у нас своєрідне продовження огляду цих аніме. Поговоримо ми про людей Ікс.
Люди Ікс.
Але перед тим, як ми розпочнемо, попрошу хвилинку вашої уваги. Українська аніме та манга спільноти розпочинають великий збір коштів на підтримку ЗСУ під назвою «Расенганом по русні». Спільно з українськими видавцями манги, комікс-шопами, інформаційними порталами та ютуб-блогерами ми плануємо зібрати 150 тисяч гривень для 93-ї ОМБР «Холодний Яр». Згідно принципу рівнозначного обміну в алхімії, ми вам віддаємо понад 100 томів манги українською та 9 чудових аніме-фігурок. Манга буде розіграна випадковим чином, а фігурки отримають ті, хто задонатить найбільшу суму. При цьому людина, яка закине найбільший донат першою, обере собі фігурку. Друга людина обирає другою і так далі. Суми пожертв плюсуються. Призів багацько, тому шанс виграти великий. Мангу розіграємо як комплектами, так і одиночними томами. Іншими словами, ви маєте шанс отримати як один томик манги, так і три. Все вирішить бог рандому. Збір триватиме до кінця жовтня, проте де та як проходитиме розіграш, ми повідомимо додатково. Гроші потрібно закидати на Монобанку, посилання в описі і на екрані. Будь ласка, у коментарях до переказу обов'язково вказуйте ваші контакти, щоб ми могли зв'язатись з вами. І пам'ятайте, кожна гривня важлива. Разом переможемо! Слава ЗСУ! Люди Ікс 12-серійний аніме-тайтл від студії Madhouse. Трансляція у Японії розпочалась 1 квітня 2011 року на каналі Animax. Візуал 8 балів. Як я й казав в огляді на Залізну людину, перед нами класична мальовка від Madhouse. Все в міру деталізовано, є красиві кадри, адреналінові екшн-сцени, навіть місцями добре промальована, так би мовити, фізика одягу та волосся. Все було б чудово, якби не сука Паркінсон. От для чого додавати ефект камери, що трясеться, у всі можливі екшн-сцени, навіть тоді, коли його не треба. В деяких моментах я особисто не міг второпати, що коїться на екрані. Звук 7 балів. Музичний супровід в аніме максимально стандартизований. Тобто, Де має бути лячно, грає моторошна музика. Де має бути шок-момент, відповідна мелодія. Єдине, що я можу виділити, це опенінг. Не знаю, яким дивом, але творцям вдалося його засадити в мою голову на режим повторення. Персонажі 7 балів. Що ж мені сказати щодо персонажів? Їх багато, але водночас і мало. Знаю, звучить дивно. Просто деякі персонажі були взагалі не потрібні сюжету. Їх можна було спокійно замінити. Нагадаю, що Медхауси мали просто безмежну творчу волю. Але, на жаль, вони не спромоглись її використати наповну. Проте вони справились з прописуванням деяких героїв. Для прикладу, Циклоп у них вдався дійсно лідером команди, який пройшов свою сюжетну арку протягом серіалу і показав себе якнайкраще. Також непоганими були Професор Ікс, Логан та дівчинка Ічікі. Ось, для прикладу, Шторм та Звір були в серіалі наче для пташки. За лиходіїв я краще змовчу, тому що там банально нема про що говорити. Сюжет 8 балів. Буду відвертий, історія мене затягнула та навіть подарувала інтригу. Мені дійсно було цікаво, чим все закінчиться, які виверти на нас очікують і що взагалі відбувається в місцевому всесвіті. Якщо коротко та без спойлерів, то через рік після важкої битви професор Ікс знову скликає команду для порятунку мутантів у Японії. А далі дивіться самі. Середній бал 7,5 з 10. Перед нами досить непоганий тайтл, а якщо порівнювати з Залізною людиною, то взагалі чудовий. Він і візуально красивий, і музика непогана, і сюжет з інтригою, та з перемінно хорошими персонажами. До перегляду рекомендую. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Велика подяка патронам каналу, ви всі котики та кішечки. Якщо хтось з вас хоче підтримати канал фінансово чи підписатися на мої сторінки у соцмережах, всі посилання знайдете в описі до відео. Дивіться лише якісне та слава Україні!